У дитячому садочку номер 58 «Калинка» новорічний ранок. На гостину до діток завітали казковий сніговик та веселі лісові звірята. Яскраве свято влаштували для багатодітної родини переселенців.
Скільки в мене подарунків! Дякую вам!
Троє дорослих – мама, тато та бабуся – виховують вісім прийомних дітей. Родина проживала у просторому будинку сімейного типу в селищі Піщане, що в Куп'янському районі на Харківщині. У вересні їхнє житло зруйнували російські бомби. З жовтня чималенька родина перебуває в дошкільному закладі «Калинка».
Один хлопчик, самий найстарший, йому 17 років, він навчається в коледжі. Самий найменший хлопчик, йому тільки рік виповнився в жовтні.
У ці передсвяткові дні важливі не тільки солодощі, які цього дня отримав кожен, а й підтримка, яку ми тут відчуваємо, каже багатодітна мама пані Ольга.
Дуже хорошо, дуже і діти позитивні такі.
Прийшов на новорічний ранок і полтавський міський голова.
Повірте мені, ви наші, ми вас теж любимо, ми вас прекрасно розуміємо. Я хочу всім побажати в наступаючому новому році, в першу чергу, миру, світлого неба і саме головне для вас, щоб ви всі повернулися в свої домівки. І уявляєте собі, що не тільки наші полтавські родини беруть на виховання тих дітей, які найбільше цього потребують, а все-таки внутрішньо переміщені особи. Тому сьогодні я, користуючись нагодою, хочу висловити слова подяки всім без виключення тим мамам, тим батькам, які піклуються про всіх наших дітей, тому що дітей чужих не буває.
Олександр Мамай говорить, подарунки отримають усі близько 300 дітей-переселенців, які наразі проживають у різних навчальних закладах міста.